Справжнє пекло під Мирноградом. Щоб не дозволити нашим підрозділам вирівняти лінію фронту, росіяни кидають у бій нові і нові сили. Штурми на цьому напрямку тривають постійно. Стримувати натиск ворога українським воїнам украй важко. Росіяни рівняють із землею тили, а ударними дронами руйнують логістику. Одну з ділянок тут тримає легендарна 79-та Таврійська бригада ДШВ. Як воюють десантники, дивіться далі у репортажі з їхніх позицій, а заразом підтримайте збір команди «Подробиць» на автономні обігрівачі для підрозділу. Реквізити у вас на екранах.
Так виглядають зараз усі дороги, що ведуть до агломерації Покровськ-Мирноград. Навіть на відстані 15-20 кілометрів від лінії фронту росіяни намагаються тримати шляхи під постійним контролем ударних дронів. Іноді від атак ворожих безпілотників не рятує ні надійна броня, ні РЕБ. Тож до позиції можна дістатись тільки пішки. Так безпечніше. І що ближче до передової, то гучніша канонада, а зичання дронів над головою, здається, не змовкає ні на мить.
Не розрив. Він тільки що скинув. Чув хлопок? Зі скидом. От спробувати розібратися, чий це дрон, наш чи не наш. Це марна справа, тому що на фронті так заведено. Своїх дронів в небі не буває, тому доводиться ховатися від кожного. Такі реалії війни.
Уся логістика в прифронтовій смузі відбувається або в пішому порядку, або завдяки НРК. Війна дронів уже не фантастика, а жахлива реальність фронту. І ця дуель безпілотників у небі поблизу Мирнограда зайвий тому доказ. Просто в нас перед очима російську молнію атакує зенітний дрон-перехоплювач нашої 79-ї Таврійської бригади ДШВ. Та попри це перевага ворога і в небі, і на землі відчутна. Принаймні тут зізнаються десантники. З Покровська та Мирнограда росіяни сунуть до Добропілля і на своєму шляху першими пускають вал вогню з кабів, артилерії та дронів. Щоправда, від лобових механізованих штурмів ворог уже відмовився.
Все малими групами і дуже синхронно підтягуються їхні ТЗП, так би мовити, точки пілотів. І вони за допомогою постійної розвідки, за допомогою постійної активності ФПВ Так само і авіаударів, артилерійських ударів. Вони постійно от підтримують наступаючі сили і таким чином вони просуваються.
Стримувати окупантів непросто, але можливо. Таврійські десантники роблять усе від них залежне, аби російська піхота не просунулась далі. Ось так працює екіпаж оптоволоконного FPV-дрона. Саме такі БПЛА зараз найбільш ефективні на фронті, адже на них не діє РЕБ. Утім, погодні умови вносять свої корективи в роботу пілотів. Лютих морозів ніжна оптика не витримує.
О, та що ж ти будеш робити?
Що, знову обрив?
Да. Оптика має свої моменти, що там більше мінус 10 появляється більша вірогідність заломів на оптиці. Також вплив вітру.
Через цей обрив Андрій дуже засмутився, адже його дрон летів на знищення російської штурмової групи, що наближалась до наших позицій. Та за лічені хвилини його екіпаж знову готовий до вильоту. Від бійця в такі моменти залежить життя побратимів в окопах.
Осколок 1,5 килограмма.
Можливо, зараз буде стрілецький бій, тому будемо з тобою за крайнім охотитися, той, що далі від наших. На хрестику один і на термалі вон справа нижче по посадці, західніше в общем.
Суки відпрацьовував, зображення нестабільне, оцей, що виходив на північну сторону посадки.
Попри нестабільність зображення, Андрій довів свій дрон до ворожого штурмовика. Цей удар став вирішальним. Російські піхотинці запанікували і вирішили здатись у полон.
Получається, відпрацюванням FPV ми його далі вигнали під прямий вогонь, і вони почали здаватись в плен. По наступному вильоту було відміна. Маленького робиться велике діло.
І результат цієї великої справи залежить від внеску кожного. Роботи в пілотів зараз вдосталь і відпочивати їм майже не вдається. Поки пілот та штурман полюють на ворога, Анатолій готує дрони для наступних вильотів. Чоловікові 48, і більшу частину життя він провів у в'язниці. До війська став добровольцем, щоб помститися за маму, яка загинула під час російського обстрілу Марганця.
Я только в 24-м освободился, потом меня там туда-сюда, ну, тоже не хотели брать. Я, ну, хотел сразу пойти, ну, туда, в Краматорск хотел. Говорит, нет, вы судимы, вас брать не будем. Ну, короче, такое.
Ну, а потом как-то, ну, где-то, ну, я не помню, где я был, приезжаю, и тут мне на телефон смс, что, ну, мать погибла, ну, сестры написали. И этот самый, и я, ну, поехал в Марганец, ну, и пошел. Ну, и теперь я тут, и, слава богу, служим. Отлично.
Про свій вибір Анатолій не шкодує і хоче якнайшвидше навчитися пілотувати дрони, аби особисто відплатити окупантам за смерть найріднішої людини. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.